В музеях Неаполя, Риму та самих же Помпеї ми можемо побачити велику кількість фресок і мозаїк. Зазвичай стіни римських будинків зсередини покривалися фресками на стінах і мозаїками на підлозі, особливо якщо це міські або церковні будівлі. Інколи на гладких стінах зображали колони, карнизи, архітектурні композиції як декоративні декорації, фантастичні пейзажі, що створювали ілюзію об'єму і простору, що йде вдалину. У розписах виникають постаті людей, створюються складні багатофігурні композиції, нерідко за міфологічними сюжетами. Наприклад, фреска «Три грації» першого століття розповідає про богинь веселощів і радості, що втілюють красу, привабливість і мудрість, або Поліфем, який отримує лист від Галатії, проводи Кризеїди, дочка трояндового жерця Криза, захоплена Агамемноном під час Троянської війни, піднімається на корабель, щоб повернутися додому. Суд Паріса, в який Паріс, покликаний Зевсом, має вирішити